Як розповісти дітям про міни? Як розповісти дітям до семи років про мінну небезпеку? Подивіться разом з дитиною навчальні мультики й обговоріть їх. Важливо, щоб були поруч, коли в неї виникнуть питання або бажання порозмовляти на цю тему. Підтримуйте інтерес, який виник у дитини. Відповідайте на запитання з захопленням. Коментуйте доступно, у легкій формі, зберігаючи настрій мультика. Не, не вимагайте від дитини вивчити щось, уникайте повчального тону. Як треба говорити з дитиною? Добре. Подивись, який простий номер один нуль один. Як цікаво, цей котик схожий на нашого, такий самий примхливий. Добре, що ти в нас кмітливий і доглядаєш за ним. Дивись, кіт не вірить, що там міни. Добре, що хлопчик знає, якщо такий знак поставили, то це дійсно небезпечно. Добре, що хлопчик уважно дивиться навколо, а то міг би й не помітити застережливий знак і побігти далі. Погано. Ану скажи мені, що ти запам'ятав? Якщо не будеш слухати, тобі відірве руки або ніжки. Діти, які живуть на території збройного конфлікту, відчувають дуже багато емоцій – страх, непокоєння, тривогу. Водночас вони залишаються дітьми. Вони хочуть бігати і грати, як і раніше. Діти люблять залазити в руїни, де можуть бути вибухово небезпечні предмети. Вони можуть принести небезпечний предмет додому, оскільки їм допомагають всілякі знахідки. При цьому, якщо їм заборонити виходити з двору, це не завжди спрацьовує. Діти допитливі, люблять порушувати заборони. Тому дуже важливо розповісти дитині про міни і те, як важливо бути обережним. Важливі поради батькам. Відбудовуйте довірчиві стосунки з дитиною. Дитина має бачити у вас друга, якому вона без страху може про все розповісти і запитати про що завгодно. Звертайте увагу на поведінку дітей і їхні заняття. Не допитуйте і не кричіть, а просто будьте уважні до того, куди вони ходять і як проводять час.
Пам'ятайте, що діти різного віку сприймають світ по-різному. Щоб дитина запам'ятала важливу інформацію, зокрема і про мінну небезпеку, потрібно враховувати особливості її віку. Важливо не тільки що, але й і як ви розповідаєте дитині. Будьте уважні, готові відповісти на її запитання, навіть якщо ви теж налякані або стурбовані. Зберігайте рівний тон, інакше дитина вас просто не почує. Якщо дитина принесла небезпечний предмет додому або на подвір'я, не панікуйте, не кричіть і не сваріть дитину. Зосередьтеся на дітях, щоб убезпечити себе і своїх рідних. Спокійно попросіть дитину не опускати і не кидати небезпечний предмет. Перенесіть його і в видалене місце, де немає людей, повільно і акуратно покладіть на землю і йдіть. З небезпечної відстані зателефонуйте за номером сто один, повідомте про те, що трапилося. Негайно відведіть дитину і відійдіть самі якнайдальше від небезпечного предмета. Якщо ваша дитина опинилася на замінованій місцевості, не панікуйте і в жодному разі не біжіть до неї. Поруч можуть бути інші міни. Якщо з вами щось трапиться, ви точно не зможете врятувати вашу дитину. Попросіть дитину залишатися на місці і не рухатися. Обережно відійдіть на безпечну відстань до місця, яке постійно використовують люди. Зателефонуйте сто один і повідомте про ситуацію. Попросіть не рухатися і не панікувати. Заспокойте дитину, підтримайте розмову з нею, чекайте допомоги. Почуття безпеки – це найголовніша потреба для дітей до семи років. Вони розуміють, що тільки дорослі здатні їх захистити, адже самі вони ще цього не можуть. Дитина має відчувати, що ви поруч і дбаєте про її безпеку. Саме тому дуже важливо, щоб ви приділяли їй увагу. Намагайтеся не залишати маленьку дитину без нагляду. Що потрібно знати дітям? Діткам цього віку потрібно знати про те, що є небезпечні предмети, які можуть вибухати, який вигляд мають міни та інші небезпечні предмети, який вигляд мають знаки, які попереджують про небезпеку, основні правила безпечної поведінки.
Пояснюйте їм, чому важливо бігати і грати тільки в знайомих і небезпечних місцях, триматися подалі від узбіч, пустирів, посадок, руїн, покинутої техніки та попереджувальних знаків, бути уважними, помітивши небезпечний предмет, у жодному разі не чіпати його, не намагатися принести, щоб показати батькам або друзям, не кидати в нього чимось навіть здалека, розповідати дорослим про підозрілі предмети.